Усім привіт! Ви на каналі Nastya in Toca, і сьогодні на моєму каналі буде відео про русалочок фінал. Це буде дуже цікаво, залишайся, ну а я починаю. О, Вероніко, ну не засмучуйся так. Та як нам не засмучуватися? Ми сьогодні вже уїжджаємо. Ми не знайшли ні родичку Дейзі і взагалі ми не знаємо, як знову стати людьми. Ми назавжди залишимося русалками. Ну. О, хто це там? Океан, а як ви... Я бачила, як ти сюди заходиш. А, ну гаразд, а на що ви прийшли? Я знаю, як вам знову стати людьми. Що? І як же? Ви точно впевнені на сто відсотків, чи... О, та я точно впевнена. То ви знаєте, де мушля русалок? Так, вона лежить на дні западини проклятих. Е, якась назва страшна трошечки. Е, так. Ну, цю мушлю часто відносить течія саме туди, тож вона лежить там. О, а що нам далі робити після того, як ми знайдемо цю мушлю? Вам треба при повному місяці, це якраз сьогодні, зайти у воду, взяти мушлю, і коли перші промені впадуть на цей, на мушлю, то тоді ви станете знов людьми. О, ну, гаразд. Ну все, я пішла, бувайте. Ага, бувайте, дякуємо. Слухай, Вероніко, у мене виникла така ідея, хоча, скоріш, це здогад. Ну що? А що, як родичка Дейзі живе не біля води, а у самій воді, у западині проклятих? Як ти гадаєш? А чому ти так гадаєш? Ну, просто западина проклятих, я думаю, так назвали, бо там щось мистичне. Тож, я думаю, що родичка Дейзі може жити там. Можливо. Ну, ми все одно ж будемо туди пливти. Давай заодно і перевіримо. Згодна? А, так, я згодна. Гаразд, тоді не будемо гаяти часу і вперед! Так, гаразд, спускаємось. Ого, як тут гарно! Ага, і зовсім не страшно. Так, ну, гаразд, давай розділимося. Я попливу у той бік, а ти в інший. Через декілька хвилин зустрінемося. Гаразд.
Ах, ах, ти щось знайшла? Ні, а ти? Я так само нічого. О, почекай, а ти дивилася у цій скрині? О, ні. Ой, я так само, давай подивимось, може там щось є. Давай. А, що це? О, ні, люди! Хоча почекайте, це русалки, але я ще ніколи не бачила таких русалок. Але що тут відбувається взагалі? А, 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 я зрозуміла. Ви русалки через мушлю русалок. Ну, і що ви тут робите? А, я... Ем... Ну, кажіть. О, а ти перлина? Так, я перлина. Слухай, ти думаєш, що це родичка Дейзі? Можливо. Слухай, а ти знаєш Дейзі? Так, звичайно, це моя родичка. А що? О, та ми її подруги. Справді, ви подруги Дейзі? Ага. І де вона зараз, з нею все гаразд? Так, звичайно, з нею все гаразд, і вона на цьому острові, і ви можете зустрітися. Ой, як це гарно! То, то тоді попливли. А, почекай, я хотіла тебе ще дещо запитати. Так, що? О, ти знаєш, де мушля русалок? Звичайно, знаю, вона у мене. Ось тут. А нащо вам? А ми просто хочемо стати знову людьми, і для цього нам потрібна мушля русалок. Ти нам даш її? Так, звичайно. Зараз почекайте. Ого! Так, ось, тримайте. О, дякуємо тобі. Так, ну що ж, попливли? Так, попливли. <laughs> Так, ну що, де Дейзі? Так, зараз сховайся, ми її покличемо. Дейзі! Так, що таке? <gasps> Дейзі! <gasps> Перлино! Ой, нарешті ми тебе зустріли, точніше я. Ой, так рада тебе бачити. Дякуємо. Ага, нам стільки всього треба обговорити. Ага, згодна. О, Настю, дивися, місяць дуже близько. Ага, гаразд. Так, давай, тримай мушлю. О, хоч би все спрацювало. Так. І... М...
<laughs> Ну що, спрацювало? <gasps> Так, спрацювало! Вау! Ми нарешті люди! Це, це так класно! Згодна, Настя? Так, це дуже класно! Ну що ж, сподіваюсь, тобі сподобалось це відео. Став лайк та підписуйся на мій канал, аби не пропустити нових відео. Та пиши коментарі, я їх обов'язково прочитаю. Ну що ж, усім па-па і до нових зустрічей!